Моторошний інцидент на ЗАЕС гучно було на кілометри, а землю навколо станції струсило. І, схоже, рашисти знову наразили не лише себе, а й весь світ на ядерну небезпеку. І невідомо, чим усе може цього разу закінчитися. Уже заявили про тривожний сценарій, здатний призвести до безповоротних наслідків. Що сталося та чого чекати всій Україні, про це далі буду вам розповідати. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Навколо Запорізької АЕС лунали вибухи. Команда Міжнародного агентства з атомної енергії продовжує фіксувати військову активність навколо окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції. Генеральний директор Рафаель Гроссі повідомив, що тижня місія МАГАТЕ на ЗАЕС побачила вибухи поблизу самої станції. Ситуація небезпечна. Постійні загрози ядерній безпеці зберігаються на ЗАЕС. Зазначається, що шість вибухів прогриміли дуже близько до майданчика. Про вплив на ядерну безпеку невідомо. Наразі наслідки встановлюються. Гроссі наголосив на неприйнятності подібної військової діяльності на об'єкті або поблизу нього. За його словами, ризик радіаційної аварії зберігається. Фахівці агенції також обстежили новозбудовану дамбу, яку спорудили російські військові на каналі ставка охолоджувача. За даними МАГАТЕ, рівень води становить приблизно чотирнадцять цілих одна десята метри. Цей показник дозволяє помпам подавати охолоджену воду до трансформаторів головного реакторного блоку та операційних систем. І начебто знайшли деякі неприємні сигнали. Ну а тим часом окупаційне керівництво станції готується до масштабних змін. Вони планують перезапустити всі шість енергоблоків ЗАЕС та підключити її до російської енергосистеми, що теж несе в собі небезпеку. Наразі представники окупаційної адміністрації повідомляють, що вже перебувають на етапі закупівлі а, плавучої насосної станції. Детальніше про ситуацію на ЗАЕС розповів і військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгірьов. Тож далі давайте його послухаємо.
Оці удари по Запорізькій АЕС відбуваються якраз на тлі заяв російського диктатора з приводу чи то створення міжнародного консорціуму за участі Сполучених Штатів України і країни-окупанта, чи то відповідна американська сторона зайде в моменті управління Запорізької АЕС. Це елемент тиску в моменті прийняття цього рішення російської сторони. Наразі для росіян Запорізька АЕС – це валіза без ручки. Кинути е, якось не хочеться і, відповідно, утримувати проблеми. Чому утримувати проблеми? Там, по-перше, американське ядерне паливо. До речі, американським партнерам треба підняти питання щодо умов його зберігання і чи не вивезли його на територію Російської Федерації. Це досить серйозна проблема. Відповідно, і другий момент, що без українських спеціалістів вони не в змозі запустити роботу Запорізької АЕС. І третій момент, те, що Запорізька АЕС, вона досить вразлива в моменті передачі електроструму на територію окупованого Криму. Поясню, про що йде мова. Достатньо силам оборони України вивести з ладу підстанцію Джанкої, яка фактично, ну, працює на момент передачі електроструму Запорізької АЕС на території Криму. І все. І контроль над Запорізькою АЕС з боку росіян перетворюється в фата-моргана, тобто абсолютно не дає ніякого економічного зиску.
От тому росіяни і змушені вийти на такі пропозиції. Вони готові п'ятдесят відсотків струму віддавати відповідно українській стороні, дати можливість заробляти американцям, аби хоча б якась кількість електричного струму пішла для забезпечення окупованих територій.
За словами керівника Центру вивчення окупації, росіяни технічно вирішили питання забезпечення станції водою. Російські окупанти готують перезапуск всіх шести блоків Запорізької АЕС в режимі генерації, підтвердив Петро Андрющенко. За його словами, перший заступник керівника адміністрації президента Р Ф Сергій Кирієнко відвідав станцію окуповане місто Енергодар, де обговорював технічні питання та строки запуску генерації електроенергії. Керівник ЗАЕС від росіян детально розповів, як вони будуть вирішувати питання із водою, себто з охолодженням реакторів. Тобто, як ми неодноразово наголошували, Росія за два кроки від поновлення генерації та підключенням ЗАЕС до своєї енергосистеми. Неоколоніалізм сучасної Росії, підкреслив Андрющенко. Він також оприлюднив відповідні скріншоти, повідомлення РосЗМІ та відео, на якому можна побачити, як Кирієнко заслуховує керівника, який розповідає, що у стадії закупівлі відповідного обладнання, зокрема для роботи ставків охолоджувачів. Окрім того, Андрющенко звертає увагу на той факт, що за даними РосЗМІ, керівник Росатому Олексій Лихачов припустив, що частина потужності ЗАЕС стане предметом міжнародного співробітництва. ЗАЕС, аби поставити крапку, так, росіяни просувають питання взаємної експлуатації з США набагато активніше, ніж здається. Та відверто про це кажуть, акцентував керівник центру. Зокрема, російські ЗМІ цитують Лихачова. На ЗАЕС понамішано різного палива. У двох реакторах російське збереглося паливо, у чотирьох реакторах, відповідно, американське. Звичайно, що це теж предмет переговорів із американцями. Нам, як кажуть, чужого не треба, але в принципі це теж може бути предметом співпраці. Господар палива нам добре відомий – компанія Westinghouse. Донедавна ми мали робочі контакти, ми готові їх продовжити за наявності такого політичного рішення. Україна може заблокувати можливий запуск росіянами Запорізької атомної електростанції. Аби запобігти цьому, наша країна має право вдатися як до юридичних, так і до фізичних методів. Навіть, умовно кажучи, підривати дронами лінії електропередач. Це є абсолютно законна військова ціль. Таку думку висловив директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Ми не можемо допустити заживлення станції із російської території. Якщо це станеться, ми її втратимо назавжди, плюс створяться величезні ризики безпеки для всієї країни, пояснив Володимир Омельченко. За словами експерта, якщо навіть росіяни домовляться про запуск ЗАЕС із МАГАТЕ, то таке рішення, то таке рішення все одно буде незаконним із точки зору міжнародного права. І якщо там навіть будуть американці залучені, то чому це нас зупинить від ударів по ЛЕП? Били і будемо бити. До того ж, я не вірю, що американці такі дурні, щоб спільно з Росією, окупантами і терористами управляти цією станцією без дозволу її законного власника. Це абсолютний абсурд. Думаю, вони ще при здоровому глузді і на це ніколи не підуть, каже Омельченко. Так, росіяни збудували значну частину ЛЕП, збудували плавучі насосні станції, тобто просування у них є. Вони цим займалися або були впевнені, що разом зі Штатами дотиснуть Україну, але так не вийшло. І ця ситуація вперлася саме в позицію України, пояснює експерт.
Зараз у росіян немає іншого виходу, окрім як займатися різними маніпуляціями, страшилками, інформаційними вкидами. Треба ж враховувати, що станція, поки вона не працює, приносить Росатому щорічно величезні збитки. Вони саме вимірюються в мільярдах доларів. Росатом вже відмовляється від інших проєктів, тому що немає коштів. Зокрема, і через те, що величезні гроші йдуть на утримання ЗАЕС, від якої їм немає нічого, окрім збитків. Там же десь три-чотири тисячі людей працює, які постійно контролюють ситуацію. Всі процеси на станції, додає Володимир Омельченко. Росіяни постійно влаштовують провокації техногенного характеру на окупованій Запорізькій атомній електростанції. Наприклад, обстрілюють лінії електропередач через перерване живлення. Неможливо протягом довгого часу підтримувати необхідні температурні режими в басейнах витримки відпрацьованого ядерного палива. Але російська стратегія не доводити до катастрофи, а постійно лякати. Їм немає сенсу створювати аварію прямо зараз. Однак вони хочуть перевести станцію в такий режим, щоб вона постійно була інструментом шантажу, що така аварія щомиті може статися. Поки станція перебуває в стадії холодного зупину, технічно їм це зробити важко. Для більш ефективних маніпуляцій їм треба запустити її в стан гарячого зупину чи в експлуатаційний режим. Тоді ризик аварії підвищиться на порядки, пояснює експерт. Зазначимо, що під час свого тривалого візиту до Китаю російський диктатор Путін торкнувся теми ЗАЕС. І саме ще у двадцять другому році, коли війська її окупували. Зокрема, він раптом згадав про дещо призабуту ідею експлуатувати цей об'єкт разом з американцями. Ми, в принципі, поки що побічно ці питання вже з ними обговорювали, заявив Путін та додав, що до цієї співпраці може доєднатися і українська сторона. І якщо складуться сприятливі обставини, ми обговорювали це із американськими колегами, ми можемо навіть у трьох на Запорізькій атомній станції попрацювати. На що ем зе ес України нагадало Путіну, що крадій має повернути вкрадене та понести відповідальність, а не пропонувати його комусь в оренду. Україна ніколи не погодиться на узаконення окупації, а міжнародне співтовариство має посилити спільні зусилля для відновлення законного контролю України над станцією, зазначили у дипломатичному відомстві. Відповіло Путіну і українське міністерство енергетики, яке нагадало, що росіяни давно перетворили атомну станцію на аварійний об'єкт. Від часу встановлення військового контролю над Запорізькою АЕС Р Ф допустила системні критично небезпечні деформації у технологічному функціонуванні цього ядерного об'єкта. Йдеться не лише про знищення основного джерела водопостачання для охолодження реакторів внаслідок підриву Каховської греблі, але й про багаторазові відключення станцій від української енергосистеми, що вже дев'ять разів призводили до повного знеструмлення об'єкта, стану який є прямою передумовою ядерної аварії. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.